Восьмирічний полтавець Сашко Кушніров заходить до резиденції Святого Миколая. Тут благодійна організація збирає гроші на допомогу військовим. Сьогодні хлопчик кладе до скриньки 200 гривень, а кілька днів тому передав усі заощадження, які збирав 4 роки.
5270 гривень. Я збирав гроші на дім, на машину. Я хотів відбудувати співоче поле. Вирішив віддати їх військовим.
Він ніколи не збирав кошти от для того, щоб щось собі. Він завжди якимись такими мріями дорослими в нього був. Ще до початку цього наступу він збирався частину коштів виділити для своєї рідної школи, там, для ремонту спортмайданчика. Ми навіть із директором школи розмовляли з цього приводу.
Владислав Кушніров говорить, що рішення син ухвалив самостійно. Поділитися заощадженнями вирішив, коли дізнався про історію 9-річної Кіри Губіної з Чернігова.
Я решила поехать в парикмахерскую, там обрезать волосы, продать и отдать деньги на ЗСУ.
Я в нього перепитав, чи дійсно він бажає і чи розуміє, що гроші назад не повернуться. Ми почекали декілька днів, але бажання не зникло.
На знак вдячності волонтери подарували хлопчикові пряник із літаком «Мрія».
Ми всі добре знаємо, і ти тепер теж знаєш, що мрія не вмирає. Україна обов'язково відбудує і цю мрію, і твою маленьку, яку ти сьогодні кинув у скриньку.
У мене скоро день народження, мені буде 9 років. Якщо мені подарують гроші, я віддам їх військовим. Моя величезна мрія – це стати добрим і класним футболістом-воротарем. І я мрію жити у вільній Україні.
Віра Чиж та Юрій Дубиневич. Новини на Суспільному. Полтава.